Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Компанія ASUS вже давно виготовляє круті корпуси. ASUS Case A21. Особисто мене цей корпус дуже цікавить, тому давайте поглянемо, що воно таке. Поїхали! Поставляється корпус у звичайному картонному пакуванні. Невеликий, не важкий, тому забрати його з нової пошти ніяких проблем не буде. Давайте заглянемо всередину. Бачимо, що в корпусі дуже багато отворів для проходження повітря. Тобто щодо його повітряних потоків, я думаю, тут все буде дуже добре. Особливо, якщо ви захочете встановити систему рідинного охолодження на передню панель. Ви можете зробити так, як я зробив собі. Ви ставите систему рідинного охолодження на передню панель та два кулери на верхню, для того, щоб повітря втягувалось через передню панель, проходило через відеокарту та витягувалось через верхню. Це ідеальне рішення, яке буде дуже ефективним. Для цього цей корпус підійде. В комплекті поставки багато гвинтів, кабельні стяжки та ось такі дві брошурки. Знявши задню панель, ми бачимо, що місця під кабель менеджмент дійсно багато. Тут є ось таке заглиблення, досить велике, для того, щоб ви могли спокійно прокласти кабелі. Ще головне, те, що у ASUS є нові материнські плати, які мають зворотні порти живлення, тобто вивернуті в цю сторону. І ось тут для цих плат є ось такі отвори, які вже одразу продумані в кейсі. Це також плюс. Багато місця, де можна зачепитися кабельною стяжкою для того, щоб прокласти кабелі. Плюс перекриття для кабелів, ось це, воно з'ємне, тобто його можна викрутити викруткою та прикрити ваші кабелі. Також буде виглядати стильно. Корзина під жорсткі диски з'ємна. Її можна або від'єднати повністю, або передвинути трохи вперед, для того, щоб встановити більш довгий блок живлення. Під блок живлення є ось такі підкладки, які трохи піднімуть його над нижньою стінкою корпусу.